Мене вирвало з дому, як цвях з дошки, без попереджень, без пауз, без клятої нотки. Вчора був дім, а сьогодні вокзал. Кожен крок по-чужому, як внутрішній тріал. На руках діти, валізи й тривога. Попереду невідомість, позаду дорога. Кажуть: "Тримайся, ти сильна, так треба". А всередині порожнеча, ні землі, ні неба. Город чужий, а я мов тінь між будівлями. Люди дивляться, очі гострі, як леза в них. Чую шепіт: "Приїхали, хочуть халяви". А я просто хочу спокою, не слави.
Переселенці нікому не потрібні, нас терплять, мов тих, хто став зайвим у рідні. Ми носимо біль, але мовчимо гідно, бо вчора це дім, а сьогодні чужі стіни. Переселенці нікому не потрібні, та ми живі, вже це перемога серед зливи.
Черги в кабінети, папери, печатки, всі добрі словами, але холодні в практиці. Кажуть, тут своїх вистачає проблем. Я киваю, мовчу. Я давно вже не в темі. Спробуй знайти роботу, там треба досвід, там треба прописка, там треба прости. Тут кожен день боротьба без вибору. Ти або тягнеш, або тонеш без вибачень. Дітям школа, в школі шепочуть: "Ти звідки? Там війна, значить, ти інший". Коротше, і я хочу закричать: ми не інші, ми живі, ми не гості, не тягар, ми такі, як всі. Переселенці нікому не потрібні, нас терплять, мов тих, хто став зайвим у рідні. Ми носимо біль, але мовчимо гідно, бо вчора це дім, а сьогодні чужі стіни. Переселенці нікому не потрібні, та ми живі, вже це перемога серед зливи. Ми пакуємо серце у картонні коробки. Ми вчимось любить міста, що не рідні. Ми ростемо попри біль, попри спроби зробить з нас статистику в новинах без історій. Але є ті, хто простягнув руку, без зайвих питань, без поглядів вбоку. І це дає віру, що світ не зламався, що людяність ще не здалася, не здалась нам. Ми зшиваємо життя по шматках, мов тканину, з уламків надії будуємо країну. Бо переселенці — це не біда, не проблема, це люди, що далі тримають систему.
Переселенці нікому не потрібні, та це брехня, ми потрібні цій землі. Ми носимо біль, але стоїмо гідно. Бо вчора це дім, а сьогодні надії.
Переселенці нікому не потрібні.